Так, доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Сьогодні засніму для вас такі вуличні двері від компанії Straj, серія Proof, Стандарт, Mottura, Thermo, Vega Maxi, Вінаріт Антрацит. А всередині вона в вінаріті білому. Так, ну що тут сказати? По-перше, вона, звісно, модна. Модна, стильна. По-друге, зеркальний склопакет, вертикальний, просто пушка. Ручка. Ручка, її називають там ручка скоба, або ручка палка, або ручка труба. Це чорна прямокутна труба. Двері, якщо я потягну, вони відкриються, тобто є магніт. Є два циліндрових замки. Трошки так тяжко вона, тому не думайте, що у вас там буде щось там піддувати. Тяжко тягнеться. Три петлі. Трошки відступили лиштвою, і тобто двері, ну, я думаю, дуже стильно виглядають. Давайте я їх відкрию. Значить, всередині. Що ми бачимо всередині? Це білий МДФ, ламінований з такою текстуркою вінаріт. Склопакет, звичайно, якщо у вас ви хочете бачити, що там за дверима, тобто бачно, от бачите, дерев'яні двері, ось дерев'яні двері, тобто видно. А ну, з цього боку, до речі, а з цього боку не видно, з цього боку зеркалить. Так, значить, далі. Коробка, нержавіючий порог, коробка з двох частин біла, чорна. Є такий спеціальний, як його вам показати, така вставочка для того, щоб не промерзала коробка. Значить, щодо контурів ущільнення, два є на полотні і додатковий ущільнювач ось на коробці. Коробка взагалі дуже глибока, 140-150 мм, не менше. Двері тяжкі, відчуваються. Далі, як вони працюють. Значить, що ми бачимо два звичайних механізми циліндрових. Отут у нас є такий магнітик. Ось, думаю, бачно ось. І він магнітить. Ну, звичайно, характерно, що потрошку притираються тут в цьому місці, тому що магніт магнітить. Але я протер, поки що не видно, але скажу одразу, що десь за рік, за півтора воно трошки виробляється. Тут ніяких язичків ми не бачимо. Це отвір для кріплення анкера. Тобто, зараз ми будемо дивитися, як воно працює, якщо вийде. Оп. Магнітик його піджав, і дверка закрилася. Це досить такі сучасні двері. Вони користуються великим зараз шаленим попитом через цю ручку.
Бо для кого та практичність потрібна, коли воно так гарно виглядає? І це я вам кажу, як одружений вже багато років чоловік. І я думаю, що хлопці зараз скажуть, що то не практично, але все одно ви зробите так, як скаже вам дружина, правильно? Тому ото не травіть собі душу, двері чудові, двері круті і зараз дуже популярні. Ну а з вами магазин Market-Dveri.